З територій, які знаходяться, ну, активні бойові дії, на, як- на котрих проходять, це близько шести тисяч заявок наразі не відпрацьовані. Виникло декілька питань. Надсилалися листи до Держгеокадастру та Міноборони, і відповіді ми не отримали. Жодна громада Харківської області щодо руйнації чи пошкодження тих чи інших об'єктів нерухомого майна на цих територіях. Після цього було внесено зміни до вісімсот п'ятнадцятої постанови. Було додано Державне космічне агентство та можливість звертатися до бригад, які знаходяться на місцях. Зараз комісії оперативно працюють з цими бригадами та Державним космічним агентством, надсилають листи. Листи після цього ми зрозуміємо, чи запрацювала ця програма саме у Харківській області. Тобто людина в Вовчанськ, Куп'янськ може звертатися хоч сьогодні на дистанційне обстеження, якщо людина також сто відсотків знає, що її будівля знищена, але комісія должна, повинна підтвердити це знищення. І для підтвердження там можна використовувати, як я раніше казав, дані Міноборони, дані Держгеокадастру, дані зараз Державного космічного агентства. І зараз, згідно змін до постанови, ми можемо звертатися до бригад на місцях і Державного космічного агентства, які підтвердять саме знищення чи пошкодження, після чого людина зможе отримати компенсацію.